Знаєте таке прислів'я «мовчання золото»? Так, коли мова йде про пхати свою думку куди завгодно, навіть якщо вас про неї не питали. До речі, цим страдає 80% користувачів соціальних мереж, ці коментатори, які все знають, про всіх знають, як краще, як швидше, як сильніше. А там можна і помовчати, там мовчання буде дійсно золотом. Але коли ми говоримо про стосунки, все навпаки, мовчання вбивця пристрасті, вбивця пари, вбивця сексу. Чому? А тому, що ми не навчені говорити. Це соромно. Чоловік і дружина – це дві найважчі професії в світі, яких ніколи не навчають. Бо секс, ну особливо якщо ми говоримо про український менталітет, це щось взагалі таке прям, таке соромне, таке незрозуміле, воно якось само там владнається між чоловіком і дружиною, а проговорювати це, то як це, Боже, я ж порядна жінка, знаєте, таких жіночок? Чоловіків теж, яких жінка, яка вдягла панчохи, вона шлюха. А, ви думаєте, їх мало? Ні. Ні. Десь відсотків 15 дорослого населення України – це люди, які дорослі не лише в паспорті, вони дорослі ще й ментально, психологічно. Решта залишилася в пубертаті 13 років, де ми боїмося проговорювати словами через рот свої бажання, свої фантазії, свої думки. Ми чекаємо, що партнер про це що? Здогадається? Ні. І живуть дві особи десятки рочків під одним дахом, мастурбують на одне й те ж саме, потім оціми липкими ручками видаляють хисторі в телефоні або в комп'ютері. Кажуть, я не така, не така, не такий. Та такий, такий, все нормально. Спробуйте ділитись з партнером вашими бажаннями, бо бажання приходять лише тоді, коли вони повинні бути втіленими. Якщо ви роками душите свої бажання і фантазії, ви душите одночасно ваші відносини з грошима, відносини з собою, відносини зі свободою, з усім, усім, усім. Бо все це про секс, про прояв сексу. Якщо ви геть боїтесь про це говорити, ну є кімната Cherry Twins, куди можна просто приїхати і нічого не пояснювати, вже все зроблено для вас. Просто сказати, диви, який в мене для тебе сюрприз. І там навіть в дуже сором'язливі ручонки за девайсами потягнуться.